І я хотів би, щоб ви сьогодні згадали тих, хто був з вами в перші дні війни, хто не виїхав, не втік, не зрікся, не забоявся. Той, хто знайшов себе в русі опору і сьогодні продовжує робити свою роботу. Сьогодні наша унікальність в тому, що ми єдині. Я думаю, що тут немає тих, хто веде відлік цієї війни з двадцять другого року. Тому що залитий кров'ю Батурин – це помста Мазепі за що? За намагання відірватися нарешті від імперії. Тому що заморені голодомором українці за що? За те, що не хотіли підкорятись імперії, віддавати власне, те, що вони своїм трудом заробили в колгоспи. І їх почали морити голодом. десять мільйонів українців. Вдумайтесь, це та сама війна, як і воїни ОУН УПА, яких було в меншості. До шістдесят другого року теж намагались боротися з більшовиками. Що робили в цей момент інші українці? Чи може хтось думає, що Чорновола водій їздити не вміє? Це та сама війна. Чи, можливо, Ющенко їсть все, що попало? Це та сама війна. І розстріляне відродження, вся українська інтелігенція. Це та сама війна. Тому що як тільки ми ставали і вголос заявляли, що ми українці, ми хочемо бути незалежними, Росія тут же з натовпу виривала, інколи по ночах, самих активних, і вони зникали, а всі решту продовжували йти на панщину. Так було більше чотириста років. Сьогодні визначний момент в нашому житті. Я хочу, щоб кожен це зрозумів. І я завжди кажу, якщо ти сьогодні не готовий стати штурмовиком якоїсь із бригад, це не означає, що ти маєш сидіти в підвалі і ховатись. Сюньцзи сказав, воїн – це не той, хто навчився стріляти. Воїн – це той, у кого в серці появився ворог. Після того ти не заснеш і не заспокоїшся. Ти будеш намагатись його знищити. І тут уже на перший план виходить фах. Вмієш стріляти? Знищуй шляхом пострілу. Не вмієш стріляти – ріж. Не можеш ріжати – души, підсипай отруту.